Радісно мені. Трапляється деколи нам пережити втрати важливі та навіть жахливі, у кого спитати, поради просити, як далі з тим жити можливо. Ніхто не зникає, ніхто не пропав, нікуди ніхто не дівався. В розуму пастку ти просто попав, в ілюзію зачарувався. Усе, що в цім світі, то не твоє, воно як міраж у пустелі. Про те, що є зоряним тіло твоє, в Єгипті є запис на скелі. Ти в меншовартості в'язниці себе принизив і забув, створив про себе образ ниций і наяву у нім заснув. Не ти влаштований в цей світ, а він відобразив тебе. У зазеркалля цей політ у кольорові сни веде. Ти не зникав і не з'явився, ти дійсно в надміцному сні. Коли ж від нього пробудився, від цього радісно мені.